Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Завдання перше. 5 одинадцятих відноситься до 8 одинадцятих, і друге 0,5 відноситься до 1,5. Приступаємо до виконання. Помножимо наше ділене 5 одинадцятих на дріб, обернений до дільника на 11 восьмих. Множимо чисельники і знаменники. 11 і 11 скорочуємо на 11, отримаємо чисельнику 5, знаменнику 8. Маємо відношення 5 до 8. Завдання друге подамо у вигляді дробу, чисельник якого 0,5, знаменник 1,5. Помножимо чисельник і знаменник на 10. 0,5 помножимо на 10 буде 5, 1,5 помножимо на 10 буде 15. А тепер поділимо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. Маємо відношення 1 до 3. Ми замінили відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6» виконано.